Всім доброго дня, друзі. Багато дзвонять, багато пишуть, що ж там ти привіз. От на останньому відео привіз якусь птицю, це всім цікаво, всім дуже і дуже цікаво. Привезли ми колекцію мрамора. Мрамора. Ось орехово-мраморні, ось такі. Ось такі голубки. Весь дагестанський мрамор. Це не бакінці, дагестанський мрамор. Так, ідемо далі. Так, порозсаджував зараз тако, то, що допаровую. Ось такі світлі самці будуть з темними самочками. Вся птиця робоча, ця птиця вся була в маточнику, провірена. От таке. Тут парую зараз порозкидав трохи, то що треба подопаровувати, щоб воно було до пуття. В принципі, виводний сезон вже і будемо закривати, ну по парі, я думаю, ще треба взяти для гону. Так, ось тут є, теж є. Широкохвості є. Е, є дві пари білих, завезені з Молдови. Гарні білі пара іранців. Ось таких. Ну, по сизих я казав, до мрамору, широкохвостий мрамор. Сизий такий є самчик. Є тут дві пари біленьких, от таких привезли. Гарні. Ця пара іранчиків теж дуже хороша птиця. От дивлюся, як вони аж до потолка тут прижимаються. Ось такі сизі, дивіться, широкохвості. Дагестанський мрамор. Вся дагестанська птиця є широкохвоста, є проста. Ну вони і так, вони корпусні, вони зовсім відрізняються. Тож така. Позвонив товариш. Ми сіли. Ще з одним товаришем поїхали моїм автомобілем і все забрали. Я забрали, то що треба птицю перетримати, поки товариш обустроїться на новому місці. Ну, соответственно, будемо брати молодняк, работати, а там со временем приїде, що забере, що йому подобається. Птиця його. Тож треба просто буде перетримати, а там побачимо, як буде. Птичка цікава, широка, молодняк я по них вже ганяю, є в мене. Раніше брав. Тому ось так. Тут є і мої пьорії, ось іранці, пара цікава. Птиця дуже цікава. Хочеться з нею попрацювати. Білі теж інтересні, не такі вони корпусні, як у мене здорові. Ну, понравилось мені навіть в голубятні, мене до потолка піджимають такі.
Плюс у нього зараз там трошки молодняка, по них осталось таке виділують таке. Ну, візьмемо молодняк, подивимося, поганяємо. По... Погоди нема в нас, дощ. Недавно й було, трохи ганяв, не знімав особо. Там уже є результат по пьорих привозних, отих, що я раніше привозив. Є вже є два самця, шайки вони дали. Гарно йдуть, ну і Гриша не дуже багато на хвоста, вони особо падають так. Мрамор теж вже потроху піднімається. В основному зараз птиця вся залиняна молода, линька йде повним ходом. Тож тому, тому якось так. Але в принципі, в принципі, все летить, не сачкує. Все решта будемо далі знімати і вам показувати. Треба вже уборку робити. Поки цю птицю привіз, розтасував усю, блін, от своїх іранців одвіз товаришу на перетримку, там вісім пар. Тому що нічого нікуди не влазить. Така птиця. Птиця дуже цікава. Дуже цікава. Будемо працювати, показувати. Так, далі. Тут теж партія. Попідпаровував, де що було пароване. Є різні кольори на будь-який смак. Птиця не вольєрна. От іменно це забрав я весь маточник. От така птиця. На різний смак, як то кажуть. Білих тут ще моїх пара лишилася. Щокаті вони навіть не білі. Я решту своїх іранців убрав одвіз, бо то що потрібне місце. Отдав товаришу. Ось такий мрамор. Мрамор дуже цікавий. Дагестанська мраморна птиця. В принципі, виводний сезон я вже хочу заканчувати, але одних ще, ну, по парі хочу взяти, щоб поганяти. Подивитися, що да як. Хоча я їх бачив в небі, не раз я там був. І це я був, приїжджав, я не знімав. Тоже ганяли молодих. Птиця не ледача. Ну, така тяжка трохи на подйом, прийдеться трохи подождати, не так все швидко, що оп, топ і все. Ні. Ганяю я зараз молодих, ну, потроху вони вже почали розкриватися, показуватися. Інтересно, інтересно, звісно, інтересно. Попрацюємо, а там побачимо. Отакий мрамор різний. Це не декорація, кажу ще раз. Цю птицю я бачив в небі, ганяю я цю птицю по молоді по неї. Дагестанці. От вони крупніші, більші.
Отака птиця. По птиці нічого не продаю, не віддаю, вже дзвонять, та дай пару, дай я подержу, да той, обіди вже. Мужики, ну це не мої голуби. Я взяв їх на перетримку, товариш попросив. Хоча він каже, що хоч, то й роби, в принципі, щось можеш продати, бо корма, щось можеш це. Ну, я не можу цього зробити, тому що це його голуби. Молодняк, там буду брати, буде щось лишнє, буду, да, соответственно, продавати, щось будемо ганяти. І, ну, не для того тримаємо цих голубів, може хтось тримає для того, щоб продавати, тримаємо для того, їх, щоб ганяти, кайфувати. М, Людина могла виставити за дві минути продати цю колекцію, ну просто хоче зберегти її, щоб десь можна було знайти конці, а не так, як у нас зараз роблять. Що сталося, виставив, віддав за копійки, тоді через время почне шукати, а їх уже хер знайдеш, як кажуть, і конців не буде. Тож треба так провіреним людям е, віддавати, знайомим по можливості. От я сів і поїхав триста кілометрів в одну сторону, забрали, то що, то, що ми дружимо і треба допомагати один одному. От така птиця. Цікава даже. Як на мене, дуже цікава. Ну, соответственно, і работать надо. Треба вивести голуба, щоб була і масть, і льот, і все це. Це, <laughs> як він мені казав на, насчет мене, це не білими займатися, що попарував їх. Да, тут треба, звісно, і працювати. Ну, класні, класні вони в польоті. Дуже інтересна птиця. От хто може дивиться відео, там голубі Дербента є у Ютубі канал. От, е, буквально вчора там вийшло відео. Ярмарка в них чи що була. Ну, геть такі всі, геть така вся птиця. От дагестанський мрамор. От така птиця. Кормлю так зараз, але дивіться, не голодні. Сипнув трохи, щось носом ще й крутять, голубенят нема. Ну нічого, то до вечора вже. Так, тут теж три пари. Оце самі-самі-самі, казав. Офігенні. От голубочка. Он голуб жовто-мраморний. І он ще дві парки. Дві парки голубенят. Так, шейка самець. Молоднячок дав, є там голубенятка.
Надо вже уборочка, звісно. А такий теж, та самі бомбезні три пари. Порозсаджував, бо то, що, блін, ну, тут різні вони трохи по лініях, по, якби, ну, теж не хочеться змішувати. Людина так сказала, так, так і будемо. Будемо працювати і займатися. Ось такий мраморець. Тож не кидаю я білих, бо вже там кажуть, що переходить Льоха там. Не, просто ну товариш попросив, я забрав. Буду, буду работать, а там надумав, що забере, що останеться, щось собі молодняк підберу. До цього я в нього брав, купляв, у мене є теж ці лінії. Отакі, дивіться, який мраморець. Такі пара. Інтересні вони, інтересні голуби. Як на мене, дуже цікаві. Такі мастя. І не тільки мастя, а пташка і робоча. Так що ну, тут, тут питань немає. Дивіться, які. Так, по шейки, по шейки. Отакий шейка дав синьошейк. Синьошейк. Шейка красношеї, голубочка біла моя. Не було поки що спарувати. От таке голубенятко синьошейку дав, а друге дав біле. Позначені вони окремо, свої вливати я не буду. Поганяємо, побачимо. Далі по білих є трошки молодняка, не знаю скільки там. Кому цікаво, дзвоніть, договоримося, бо то, що птиці дуже багато, корма не дешеві. Та, в принципі, мені вже й не треба, я собі набрав. Тож по білих можна домовитися. По мрамору нема нічого. Нічого, воно не моє, я його не, не продаю, не віддаю, бо вже дзвонить той пару дай, той, вже обіди якісь. Це не мої голуби, як я можу ними розпоряджатися тут, ну. Тут, я думаю, хто адекватно, нормально мислить, той пойме мене. По молодняку, да, хоча він каже сам, що не нравиться, продай, на корма буде, на вакцину буде, на мінерали буде. Ні, продавати їх не буду. Є люди там сигарети курять собі в день можуть дозволити. Я, наприклад, не курю, можу дозволити відро зерна там в день купити чи, чи якогось гроту. Кому що, як кажуть. От така птиця, це три пари самі, самі, самі. Отдельно їх сюди закинув. Вон, дивіться, молодняк є біленький. Воно є, воно є. Щось там ще в гніздах є. В принципі, я ну, хотів би вже виводний сезон закінчувати, тому що воно мені дуже багато голубів, ще там знизу є по а, лахматих, лінанікани. Трошки є в гоні, дуже багато птиці. Тож, трошки білих можу, в принципі, молодих продати.
Тож отака пташка познімаю. Що тут то поближче так. І ті по молдаванах, як він каже, привезені з Молдови ще з того часу були мрамор. Та є різні лінії, я щас поки закинув отут, щось він мені розказав, показав. Так, це пара моїх от білих, щокатих. Молоднячок по них є, лишилась пара ще. От такий мрамор є. Шоколадна от голубочка чубата. Дуже цікава пташка. Така пара. На любий смак, як то кажуть, як на подборі. Ось така птиця. Молодіж у мене, по-перше, що я в нього брав, купував, там привозили, ми їздили. Е, ганяю вже, даже десь є якесь там время. Е, ігри поки що так на хвоста падають не дуже швидко, вони так ігру набирають. Ну, особо, що я її ганяв, і погоди не було. Як не дощ, то зараз на даний час теж дощ валить. То вітра тиждень, то ну, нереально, щоб щось там розігнати, день у день ганять стабільно, стабільності ну, нема ніякої, немає нічого. Білі, да, там вже мої, вже все, в точки, все. Я їх там більше ганяв. Цей молодняк по мрамору, по цих ще, ну це маточник, весь я маточник забрав. Даже там розкидане, що там, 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 в гонні щось там ще молодняка я накидав. Коротше, привезли партію ми нормально. <coughs> От така птиця. Цікаві. Будемо займатися. І вам показувати. Так, ідемо далі. Ну такі вони ширші, бачите. Це пьорі. Дають і ще, як вони в мене, кому я вже показував, той бачив. От такі сизі, я давно ото шукав, були колись у мене вбрав. Конців не можна знайти. Хорошо, що попали ці сизі. Це сизі широкохвості. Много пьорій тут є. Білі простенькі, ось білі. Білі простенькі, ну, на скаженій грі. Дві пари їх. Самець вискочив, їх було дві пари і самець. Самця має десь привезти в кінці місяця. Мені там те, що все осталося, там мене доловили. Все воно буде в мене. Така птиця на голубеня, одна є сиза. Не буду її ганяти, є в мене що ганять. Сизи хочу розвести трохи.
Іранці ці теж чубаті мені понравились, до потолка піджимає, а така стоїть, стовба тяне. Чубатих не тримав уже давно, ну нравляться вони мені. Така птиця. Не декорація, кажу зразу. Бо зараз почнуть мастєва, декорація, не летить. Мужики, я сам бачив, як вона летить, їздив, не полінився, підняв жопу триста кілометрів туди, триста назад, і цей раз я так само сів, поїхав. Е, не жалію там топливо на бензин, там ще що. Поїхав і подивився, і я знаю, що ця птиця робоча, ця птиця летить, ця птиця з грою. Не медленні вони не такі, як у мене білі, наприклад, там висячі стоять, і вона трохи і кругова, ця птиця. Ну, время класно, показували вони время, я наблюдав, лічно сам бачив все. І зараз молодняк ганяє, я ж кажу, тяжкенький, поки розогнати, треба терпіння, треба все, не такі бистрі, що шух-шух, все, птиця пішла, птиця показала. Треба трохи время, линяють вони зараз залиняні, треба трохи дивитися, трошки подождати, не психувати, не, не завозити, не одривати голови, не, не, треба трохи время. От зараз я подождав там трохи, вони зараз залиняні в хлам. Ну вони вже й летять, вони вже є результати. Так само по любій птиці. Не треба робити поспішних виводів. Так, гонна голубятня. Хто там казав, що не ганяю, на бабку держу. Подивіться, скільки в мене в гонні малишів. Це тут попривозили ще багато. І це все я ганяю. Оце все позначені. Це привезли он лахматих, ще там трохи ліноніканів. Є, ті старі в мене закриті там є. От така птиця. Дивіться, от мрамор, який в мене вже виводився. Воно. Вже з моїми кольцями. Воно, дивіться, які мастові. На дворі дощ, не знаю. Зараз кину, підуть, підуть, намокнуть, да намокнуть. Не жалію я їх, не розвожу, не закриваю на бабки там. Ось вся птиця моя. Пьорі. Вон пьори. Шейки, де шейки? А що, красношеї, це пьорі дають, летять вони вже гарно. Не, не бистро там ігра, не забивні вони. От можу показати от цих самців у ділі. Ну, залиняна птиця, пір'я просто ужас. Недавно тут убирали вже. От так скільки птиці, дивіться. Головатий один остався. Не віддав, був, треба туди віддати. Віталік, якщо дивишся, треба, щоб... Треба його туди, може там самця й не хватає. Він просто птінцов догодовував там.
От таке, літав мене і мрамор, літає все. Ну, поки не провіримо птицю, я її закривати не буду. Маточник, понятно, що не ганяю, я вірю йому на слово. І, ну, і плюс я беру одних голубенят, і я їх провіряю і дивлюся, по яких вон контролечки навішання, бачите, який молоднячок. Оце що ганяю собі. Птиця залиняна. Ось шейка сам уже скочив. Птиця залиняна, а зараз шуганем подивимося. Ну а чого ні? Дощ іде все. Не закриваю їх, не солю і не роблю на цьому бізнес. Так, ловимо зараз. Виловлюю, то що деякі не приучені, ці лінаніканці все, то я, то я все під начисто виганяв. Зараз віддільно кину мрамор гляне. Теж ще не особо, ну, ну, в принципі. Зараз все покажу. Залиняні, бачите, в хватить. Линяють уже. Так, ловлю пюрек і шею. Ну, подивимося, хто як піде зараз. Все покажемо. Мраморна шея є. Так, погода дощова. Мрячить дощик. О, дивіться, птиця вся залиняна. Нема ні хвостів, ні ший, нічого. Дивіться. Птиця вся залиняна. Вся мастьова, як кажуть. Відкриваємо. Відкриваємо і погнали. А, хвостів нема. Так, вид знизу. Скоросні вони, як бачите. Отакі, але ж, ну, вон, вон одне пьоре отходить, мені вже нравиться. Такі стовбяра тягне ігра. Гарне голубеня буде. Це по пьорах ті, що привезені. Блядь, дощ іде, погано знімати, звісно. Воно, воно так. От так. Рано ігру беруть. Деякі, звісно. Ну, побачимо, воно вже літало вітер, сильний дощ. Так, решта. Ось що. Ось сюди. Погода нікудишня. Але ж дивіться. Пьорочка пішов. Пьорка пішов. Ось так. На середню йдуть. Ну, хвостів нема, бачите, позалинені. А вон пьорка вгорі вже. Короче, дощ пускається, не можу я толком знімати.
Отак. Ну летять вони, летять. Не, не сидячі, не біжачі. Далі будемо ганяти, будемо все показувати. Хвости поки ламають такої гри, як особа. Особа що, вони, бачите. Воно де пьорка. Тоже хтось казав, то не ті голуби, мені один не буду казати, хто, хто не привезені, я знаю. Ну, не знаю, може, може не ті, ну диви. Диви, де. Оце я всіх ще не кинув, там шейка і пьорка. Вони в точки йдуть, бач? І гра бомбезна, диви, диви, де голуб. Отак, коротше, мужики, перед тим, як щось балакувати, на чиюсь птицю набалакувати, казати, що вони не летять, то поїдьте, подивіться самі на свої очі, гляньте, а тоді про щось говоріть і щось розказуйте, бо в нас народ такий обесрать, ну, за дві минути, хоча жопу важко підняти, проїхати сімдесят кілометрів, як мені там дзвонять, передай на Київ, передай туди. Ну, блін, ну приїдьте, заберіть, ну хіба це важко? Хіба це проблема така? Приїхали, людина погнала, подивилася, понравилось, купили собі, да і все, і не треба цих балачок, а то, а то не летять, не, а чого в того летять, а в того ні. Ну, може, той так кормить, а, а, а той так ганяє. Ну, бачите, летить усе, дощ от лє, голуби летять. Шпірка взагалі покрився. Хоч би сів, бо, блядь, таке на дощ натягує. Ну нічого, ганяємо. Батьки його є, я не переживаю. А вже Віталіку там дав голубеня, по них дам ще. То і щоб ще дві минути і покрилися нема. Мрамор важчий, ну вони залиняні, нема ні хвоста, нічого. Що ж я їх поганяв? Ну не декоративне, бачите, не біга, нічого, летять. Так що так, а пьорка аж воно хтось знаде. Дощ валить, вибачайте, але далі знімати не буду, їх прижимаюся. То, що важко на дощі стоять. Все, всім спасибо, всім пока. Розказав, показав. Якось так.